В Першотравневому завершується реконструкція пам'ятника воїнам, які загинули під час Другої світової війни, та будівництво меморіалу, присвяченого пам'яті військових, які віддали своє життя під час бойових дій, починаючи з 2022 року. Пам'ятник вже повністю оновлено і пофарбовано. Навколо нього і на території меморіалу покладена тротуарна плитка. До обох локацій підведено електричне освітлення, встановлені ліхтарі. Наразі будівельники очікують на нові таблички з фаміліями воїнів, які будуть розташовані на пам'ятнику, та нові фотографії військових, які планується розташувати на меморіалі.
90% вже зроблено. Але потрібно ще доробити, і я впевнений, підрядники говорять, що вони зроблять це на протязі неділі. Вони закінчать робити це, буде поставлені таблички з надписю загиблих воїнів, які загинули під час світової війни другої. І будуть зроблені портрети наших захисників, які загинули на сьогоднішній день. Тому ми хочемо зробити це вже комплексно, щоб все вже було повністю зроблено і відкрити цей меморіал. Ми плануємо до Дня пам'яті загиблих воїнів, але якщо там будемо дивитись, по наскільки ми будемо встигати, то зробимо, може, трошки пізніше, тому що хочеться зробити вже все, щоб було все воно зроблено ідеально.
За виготовлення портретів загиблих жителів Визирської громади відповідає відділ культури, туризму та культурної спадщини сільради. Виконуюча обов'язки начальника відділу Анастасія Максимова розповіла та показала нашій знімальній групі портрети, які будуть розташовані у меморіальному комплексі.
Наші хлопці вже будуть зроблені на меморіальних табличках, виготовлені зі скла. Це буде дуже гарна картинка, так, чітка, з датою народження, з датою смерті кожного нашого героя, де він загинув, щоб діти пам'ятали, так, і майбутнє покоління розуміло, за що наші хлопці і де віддавали своє життя, щоб ми жили у мирній країні.
Пам'ятні таблички зараз у процесі виготовлення. Першу партію відділ культури, туризму та культурної спадщини вже отримав. До кінця тижня вони планують отримати останні.